Хочу з вами поділитися подарунками, які я отримала на день народження. Дівчата мої мені подарували ось такий шарф з синдикату, теплий. Бачите, такий з градієнтом. Ось так буду себе закутувати цієї зими. Та, ось лейбочка, будь ласочка. Дуже, дуже мені подобається теплий, гарний шарф. Дякую, дівчата. І на цьому ще не все. Другий їхній подаруночок. Також вони мені подарували підвісочку від бренду Human Lane. <laughs> Підвісочка тематична, особисто для мене створена, мені здається. Це ось такий хлібчик з маслом. Дівчата знають, що я дуже <laughs> люблю хліб з маслом. Мене хлібом не годуй, а нагодуй хліб з маслом. Тому ось це подарунки від дівчат. Далі продовжуємо. Наступний лот – це подарунок від мого брата. Я його попросила, він мене спитав, що мені подарувати. Я попросила його подарувати мені штатив. Це такий досить... Я ще ним не користувалася, він у мене ще стоїть запакований. Але мені буде дуже зручно знімати щось такі розпаковки якісь. Я буду ставити сюди телефон і знімати для вас контент зверху. Ось такий штатив, дуже такий цупкий, дуже класний. Впевнена, що прослужить мені дуже довго. Також мій брат подарував мені книжку Іларіона Павлюка, книга Еміля, не знаю, як правильно. <laughs> Я читала, я бачу, вас цікавить пітьма, він мені дав свою почитати і купив мені цю. Я так розумію, <laughs> що теж з думкою, що тепер я дам почитати йому, коли прочитаю сама. Вот. Обожнюю нові книжки. Ще дуже, дуже мені подобаються книги, але, на жаль, у мене дуже маленька квартира, і мені просто фізично немає їх де зберігати, тому я більшість книжок читаю в електронному варіанті, а ось такі купую тільки якісь суперкласні видання, які мені дуже подобаються і які я б залюбки так поставила на поличку і за ними, і на них дивилася. <laughs> Коротше, ось ця книжка буде в цьому списку, бо вона дуже тактильно гарна. Але ми не закінчуємо. У мене ще є подарунки.